Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і брати, сердечно вітаю всіх вас в ефірі Живого телебачення в програмі «Бог не просто говорить». Я називаюся отець Юрій Щурко, я є деканом Філософського богословського факультету Українського католицького університету, і моїм скромним завданням є допомогти вам краще розуміти Боже Слово. Сьогодні я би хотів поговорити про кілька текстів, які можуть, очевидно, непокоїти нас, коли ми читаємо історію Авраама та Ісаака. Тому що, читаючи історію цих двох славних патріархів і родоначальників Ізраїля, ми зустрічаємося з доволі їхньою дивною поведінкою, коли вони своїх дружин, Авраам Сару, а Ісаак Ревеку, в таких складних обставинах свого життя називають сестрами, а не визнають, що вони їхні дружини. Отже, цей такий загадковий інцидент в Біблії повторюється аж тричі. В 12 главі з 10 по 20 вірш ми чуємо, як Авраам сходить в Єгипет. У 20 главі з 1 по 18 вірш ми чуємо про його перебування в Герарі. Так само у 26 главі з 7 по 11 вірш ми чуємо, що вже Ісаак є в Герарі, і там, очевидно, Авімелех запитує про його дружину Ревеку. Зачитаю один з тих трьох текстів, щоб трохи відсвіжити вам в пам'яті цю історію. Отже, Буття, 12 глава, з 10 по 20 вірш. Голод виник у краю. І Авраам зійшов у Єгипет, щоб перебути там, бо голод у країні був тяжкий. І як наблизився він, щоб увійти в Єгипет, сказав до Сараї своєї жінки: «Ось я знаю, що ти жінка гарна з виду. Побачать тебе єгиптяни, то й скажуть: це його жінка, і мене вб'ють, тебе ж лишать живою. Скажи, мовляв, ти моя сестра, щоб заради тебе не було мені лиха, та щоб вижив завдяки тобі». І справді, ледве Авраам увійшов в Єгипет, побачили єгиптяни, що жінка була вельми гарна. Побачили її фараонові вельможі та й розхвалили перед фараоном і взято жінку в палати фараона, що обійшовся з Авраамом добре заради неї, і були в нього вівці, воли, осли, раби, рабині, ослиці і верблюди. Та ударив Господь фараона і його дім тяжкими карами за Сараї, жінку Авраама.
От і прикликав фараон Авраама та й каже: що ти це мені вдіяв? Чому не сказав мені, що вона твоя жінка? Чому ж сказав, вона моя сестра? Я й узяв її собі за жінку. Ось тобі твоя жінка, візьми її та йди геть. І повелів фараон своїм людям, щоб випроводили його з жінкою і зо всім, що було в нього. У всіх трьох епізодах сюжет, по суті, однаковий. Патріарх з дружиною приходить в чужу землю, він боїться, що врода дружини стане для нього джерелом небезпеки, тому вдає, що дружина насправді його сестра. І, очевидно, це викликає в дуже багатьох людей запитання, як такі праведні мужі можуть поводитися так доволі, я би так сказав, слабодухо. Очевидно, що тут ще є проблема в тому, що, читаючи Святе Письмо, ми бачимо, що через Авраама і Ісаака Господь запланував благословити всі народи землі. І постає дуже просте запитання. Як Боже благословення має перейти на інших людей через таких осіб, які самі не можуть втримувати в собі оце Боже благословення і жити цим благословенням? Традиційним, доволі критичним поясненням поведінки Авраама і Ісаака в цих складних ситуаціях є те, що такі дуже, я би казав, гострі критики Святого Письма кажуть, що тут мова йде просто насправді про одну історію, яку пізніше переповідали, приписали кільком людям. І, очевидно, це все вказує, що ці люди були такі самі прості люди, як і ми, і вони мали такі самі виклики, немочі, і так само поводилися, як поводяться люди в складних ситуаціях. Очевидно, те, що тут мова йде про немічних людей, я, очевидно, не маю сумнівів, бо бути святим не означає бути залізобетонним праведником, але те, що тут мова йде тільки про одну історію Авраама, яку там потім приписали Ісаакові, у мене, очевидно, є сумніви. Очевидно, тут також говорять про те, часто, щоб якось трошки ту ситуацію вирівняти, злагіднити, що Авраам, принаймні, не до кінця говорить неправду, бо ж його дружина таки справді є його сестрою. Отже, тут йде мова про напівправду. Сам Авраам у 20 главі, у 12 вірші каже: «Та вона таки справді моя сестра, дочка мого батька, однак не дочка моєї матері, тож стала мені за жінку.
В тому самому суспільстві хуритів, у таких центрах, як Харан, де Авраам зупинявся на шляху до Ханаану, було встановлено особливе правило, що шлюбний зв'язок зміцнювався, коли наречений в документах, укладених одночасно зі шлюбним договором, приймав свою дружину також як свою сестру. Багатьох людей, очевидно, також непокоїть все ж, який був мотив Авраама. Чи він просто так трохи якось не по-чоловічому рятує свою шкіру і жертвуючи честю власної дружини? Очевидно, це також постає питання, коли ми так уважно читаємо ці тексти. І насправді, як ми розуміємо, чим був перелюб в такому давньому суспільстві, на Стародавньому Сході, то, очевидно, мусимо розуміти, що люди в цьому часі ставилися до перелюбу значно чутливіше, ніж ми сьогодні. І сумнівно, щоб Авраам дозволив своїй дружині взяти собі на душу цей гріх, і ще сумнівніше, щоб він сам погодився стати співучасником такого гріха. Отже, тут я би хотів сказати, які найбільш правдоподібні пояснення ми можемо мати, і які є більш-менш, я би казав, такими логічними, які випливають з культурно-історичного контексту, щоб якось нормально пояснити і зрозуміти цю ситуацію. Одне з можливих пояснень полягає в тому, що Авраам, можливо, відчував дуже сильне почуття самозбереження та бажання захистити себе та свою родину від зла. У випадку його спілкування з фараоном, наприклад, він міг боятися, що фараон просто вб'є його, щоб взяти Сару за власну дружину. І тому ми знаємо, що навіть як людина є в небезпеці смерті, вона мусить якось, вже так скажімо, рятуючи своє життя, викручуватися. Це один з більш-менш правдоподібних моментів, і тут немає в цьому нічого дивного. Другий важливий момент. Часто говорять, що Авраам міг боротися зі своєю вірою та довірою до Бога в ці моменти. У деяких випадках він, можливо, відчував, що йому потрібно взяти справу в свої руки, щоб переконатися, що Божі обітниці сповняться. Бачачи загрозу для свого життя і розуміючи, що Господь хоче благословити через нього всі народи, він не міг собі уявити, як він, так говорячи простою мовою, будучи бездіяльним, дозволить, щоб і він, і Сара просто нормально жили, так, і з ними нічого не сталося. Отже, він чисто по-людськи пробує розв'язувати цю ситуацію, виявляючи тим самим певну недовіру до Бога. І третій важливий такий є коментар, зокрема, часто так коментували ці тексти з книги «Буття» і стосовно Авраама, поведінки стосовно поведінки Ісаака, середньовічні коментатори, які припускали, що Авраам діяв як брат, тобто він формально був так братом Сари, і він тим самим хотів отримати право вислуховувати всіх, хто бажав стати чоловіком Сари, та відмовляти їм. Якщо він себе видав за брата, це означає, що тоді мусили приходити свого роду свати, і він просто їм відмовляє. Таке пояснення справді слушне в ситуаціях, коли брати намагаються відсторонити чи відстрочити шлюбні чи шлюби своїх сестер. Це ми, наприклад, бачимо в випадку Лавана і Ревеки, або в 24 главі книги Буття, або в 34 главі книги Буття, де мова йде про Діну і її братів. Інші також зазначають, що брехня Авраама могла бути культурною чи соціальною нормою того часу. На стародавньому Близькому Сході чоловіки віддавали своїх дружин впливовим чоловікам, щоб забезпечити політичні союзи. Стверджуючи таким чином, що Сара була його сестрою, а не дружиною, Авраам, можливо, намагався уникнути подібної ситуації. Отже, в такому сухому підсумку, що ми можемо сьогодні сказати? Що Бог так чи інакше, хочемо ми того чи не хочемо, здатні ми чи не здатні, але Він реалізує свій план історії людства. Історія спасіння показує, що Бог діє в історії людства, яке подібне, скажімо, до мене і вас. Мова йде про те, що тут Бог має справу з людьми не якимись неземними, знаєте, з такою залізобетонною моральною досконалістю, але з людьми, які в критичних ситуаціях також повинні приймати складні рішення. Також тут цілком можливо, як я вже говорив про ті два культурно-історичні моменти, що ми до кінця не розуміємо, чим керувався Авраам. Можливо, називаючи її сестрою, це було напівправда, так? Він хотів, властиво, відстрочити ці всі, очевидно, претензії на неї, або ж, очевидно, хотів вберегти її від посягання. Тут ми бачимо, як людина пробує в дуже складних обставинах, рятуючи своє життя, також зберегти гідність свою і чужих людей. А Бог, очевидно, який став людиною Ісусі Христі, не поцурався увійти в цю історію людей слабких, деколи з браком довіри для того, щоб творити свою історію. Тому, читаючи це Боже Слово, пам'ятаємо, що Бог хоче також діяти в моєму і твоєму житті, що ця історія продовжується і в наш час, бо ми очікуємо парусії Христа. І тому це має вчити нас також максимально відкриватися на того живого Бога, який з великим милосердям, великим співчуттям і великою терпеливістю ставиться до кожної людини і до людського роду загалом. Хай вам щастить! Слава Ісусу Христу!